Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ворог атакував Кіровоградщину балістикою. Повторні вибухи у Кропивницькому. Місто у вогні, є загиблі і поранені. Пишуть, що до шести ракет летіла балістика з Криму. У той же час прямо зараз під час тривоги пролунали вибухи під Каспієм. Один із Ту дев'яносто п'ять таки рухнув море, пише телеграм-канал «Морський вовк». Годину тому й досі ведеться пошуково-рятувальна операція. В той же час джерела зазначають, що дві ракети таки влучили в оперативний аеродром поблизу Кропивницького. Утім, шкоди не наніс. Пілоти цілі, літаки взлетіли, а на ракети ударили на полосі, яку відновлять. Також горять муляжі літаків. Окупанти тішаться, що нібито F шістнадцять не встигли взлетіти, але то брехня. Всі літаки цілі, авіація у нас працює на тих десятках оперативних аеродромів. Авіація лише за минулу добу і за поточну здійснила понад тридцять, завдала понад десять авіаударів. Зрозуміло, що противнику це подобається, пояснив він. А окрім того, Ігнат також наголосив, що в Україні треба розвивати протиповітряну оборону, зокрема отримати більше батарей «Петріот». Він розповів, чи можна вважати, що у росіян виснажуються запаси ракет. Вони налагодили виробництво, воно є. Треба визнати той факт, що противник десятки крилатих і балістичних ракет може ще виробляти, але не може так багато їх запускати. Було би більше, повірте, пускали би більше стовідсотково, зазначив Ігнат. Зазначимо також, сьогодні вночі рашисти атакували Україну ракетами, які традиційно були запущені в районі Каспію стратегічними бомбардувальниками Ту дев'яносто п'ять М С та Б П Л А, втім були збиті таємними системами П П О. Наші сусідні люди на словах кричать усьому світові про свою віру і любов до Бога. На ділі навіть у Святу Трійцю московські сатаністи не гребують бажанням вбивати мирних людей, написав Сергій Попко, начальник К М В А. За його словами, вночі рашисти атакували Україну ракетами, які традиційно були запущені з району Каспію, стратегічними бомбардувальниками Ту дев'яносто п'ять М С та Б П Л А. За попередньою інформацією, до столиці жодна повітряна ціль не долетіла. Все, що прямувало у бік міста, П П О знищила ще на дальніх підступах. Другу ніч поспіль кияни не чують звуки вибухів над головою. Йдеться у повідомленні. Попко також подякував нашій протиповітряній обороні за збереження життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.